Автор, чий твір прозвучить далі, теж був прекрасним піаністом, педагогом і прекрасним композитором. Це Левко Ревуцький. Разом з Борисом Лятошинським він входить до числа найвизначніших і найвпливовіших музичних діячів ХХ століття. Левко Ревуцький народився двадцятого лютого тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року в селі Іржавець Прилуцького повіту, в родині, яка опікувалася освітою сільською, яка мала давнє козацьке коріння і шанувала своє козацьке коріння. В цій родині любили, знали музику, і тому не дивно, що і Левко, молодший син, і старший син Дмитро любили, знали музику. Дмитро Ревуцький став дуже відомим музикознавцем, Левко Ревуцький став відомим композитором. Мама його з п'яти років почала навчати музики. Мама розуміла, що Левко дуже талановитий. Коли Левко почав навчатися в Київській ще гімназії, вона попросила старшого Дмитра, що той показав Левчика відомому тоді викладачу Миколі Лисенку. Микола Лисенко послухав Левка Ревуцького і сказав, що так, звісно, дуже талановитий хлопець, і взяв його до себе у училище Тутковського, де Лисенко викладав. Потім перевів його, коли вже відкрив власну школу, забрав його до власної школи. Він закінчив гімназію, і треба було обирати якийсь далі фах. Музика не розглядалася тоді як можливість там професійного фаху, тому що цим гроші не заробиш. Через це хлопець закінчив і духовну семінарію, але він не став священником. Чому духовну семінарію? Тому що у нього в роду було там п'ять поколінь священників. Потім він студіював математику у Київському університеті. Після математики перевівся на юридичний факультет. Паралельно навчаючись у Київському університеті, Левко Ревуцький навчався спочатку в музичній школі Лисенка, потім в музичному училищі Київському, а потім перевівся до Київської консерваторії. І одночасно їх закінчив у шістнадцятому році. Тоді вже тривала війна, і він пішов на фронт. Три роки він провів на фронті, повернувся до себе в Іржавець, намагався знайти собі якусь роботу в Прилуках, в Києві. Важкі були часи, тому що він, як людина не пролетарського походження, потерпав від красноармійців, більшовиків, які заходили до них в село. Один раз навіть його заарештували, йому загрожував розстріл, але його старший брат врятував. Отже, якимось чином він перебивався так до двадцять четвертого року, а потім його запросили вже викладати в інститут музично-драматичний, а потім він реорганізувався в консерваторію, і Левко Ревуцький викладав і там. І двадцяті-тридцяті роки для нього життєво були дуже складним періодом, тому що інколи не було за що жити, тоді всім загрожували репресії, але цей період був для нього дуже творче насичений, він багато чого пише. Після Другої світової війни він вже менше писав, ну, по-перше, щоб не наражатися на критику, І більше викладав. Він багато чого зробив, викладав в консерваторії, він багато чого зробив для виховання українських композиторів. Саме тому його і називають однією з найвпливовіших особистостей в українській музиці двадцятого століття. Як кажуть музикознавці, знову ж таки, його музиці притаманні легкість і прозорість, його твори – це щира українська лірика. І в цьому ми з вами зараз переконаємося. Левко Ревуцький, Прелюдія, твір чотирнадцятий, ре бемоль мажор.